Всім привіт! Знову виїхали на риболовлю і знову не щастить з вітром. Вітер поривчастий, але погода вроді би, тепла, тож спробуємо порибалити. Сьогодні будемо використовувати прикормку BLACKGOLD виварену вже універсальну. І також замішаємо для фідерної годівнички фідерна прикормочка із протеїновим борошном. Так. Додаємо протеїнове борошно. Уже за цей час закинув одного спінінга з убійцею карася, то поки що щось покльовочок немає, на жаль. Надіємось, що все-таки далі ще будуть. Так, ось замішав прикормочку, зараз даємо настоятися і будемо забивати годівнички. Час від часу виходить сонечко, надіюсь, що воно нам і допоможе сьогодні гарно провести час на риболовлі. Фідерна прикормочка наша вже настоялася, зараз будемо забивати в годівнички. По наживці сьогодні ось стартуємо зараз 4 мотиля і 2 пінки. Так, забиваємо. Так, і першого фідера відправляємо в водичку.
Так, один буде ближній до берега і інший зараз трошки на дальшу дистанцію. То так само наживка 4 мотиля, 2 пінки білі. Так, і наступний. Зараз також перезакину з убійці карася, тому що довгий проміжок часу вже стоїть, було декілька покльовок, але нерезультативні. Тому зараз подивимося, що там по наживці, можливо, потрібно буде поновити чи просто додати каші, пружини. Угу. Наживки вже в нас тут немає. Ну, зараз додамо. Сюди я одягаю тільки пінку на ці гачки або опариші. Тут гачки трошки йдуть більшого розміру і мотиль не можна одягнути. Так, зараз. По дві пінки, які попадуться. По білі можна червоні. Трошки вітряно. Далі передає ще більші пориви вітру. Подивимося, як ми будемо з цим справлятися. До речі, забувся одягнути дзвіночки на фідера. Зараз швиденько одягну, щоб не пропустити покльовочку. І продовжимо тут одягати кашку нашу. Цю виварену кашку забиваємо пружинки, тому що вона буде довше триматися. Так.
Якраз вітер дме так майже в лице і незручно закидати, здуває трошки вітром грусок. Опа. Зразу відчувається щось. Зараз подивимось. Вже легше пішло, зразу супротив давало. Ось така пліточка невеликого розміру. На 4 мотиля і 2 пінки. Клюнуло. Так. Наживка, в принципі, ціла. Зараз тільки додаємо, точніше, набиваємо годівничку кашкою і знову відправляємо на точку. Також сьогодні у нас проходить розіграш. Це перший на нашому каналі. В розіграші будуть приймати участь ось фідерна прикормка, звичайно, фідер з часником, смаком часника, мастирка смаком часника і ось три упаковочки вакуумні макухи. Є макуха кукурудзяно-горохова подвійна зі смаком шовковиця ваніль і також зі смаком черв'яка. І звичайна класична оригінал соняшникова макуха. Це йдуть дві новинки від компанії BLACKGOLD і також прикормки. Ось ці йдуть з новинок. Умови розіграшу зовсім прості. Потрібно бути підписаним на наш канал, поставити лайк під дане відео та написати коментар під цим також відео. Переможця визначать самі ж коментатори за самий залайканий коментар і визначиться таким чином переможець. Тобто, я думаю, щоб більше мати успіхів для виграшу, потрібно написати якийсь такий цікавий тематичний коментар про риболовлю, і він сподобається. Тому всім удачі! Були непогані удари. Зараз подивимося, чи вона продовжить. Трохи леску попустило, вітром гойдає. Але хочеться дочекатися більш конкретики, щоб не поспішити. Але ні, тут леска зовсім лежить. Я думаю, що можна підсікати. Ну, так, щось має бути. Навіть такий супротив дає гарний. Що там цікаво?
Та що ж так везе? Знову з гіллякою. Я думав, вже якась трошки буде більша рибка. А тут зацепилася гілка. Ну, плотвичка такого середнього розміру. На дві пінки клюнула. На сьогоднішній кльов це також нормально. Якась побита вся хижаком, напевно. Так. Що ж, поновимо зараз тут наживочку. Додамо кашки і знову відправимо водичку. Так. Але супротив такий був гарний. Я думав, можливо, карась порадує, але, напевно, не сьогодні. Але, звісно, хотілося б вже почати ловити карасів. Якби була стабільно тепла погода, то я думаю, що він би вже був активний, а так десь час від часу хтось одного ловить через якусь риболовлю. Але щоб активно, то ще не йде він. Так, де була покльовочка. Але напевно, що не докльовує. Ну, будемо очікувати тоді далі. Ударчики є. О, цей раз щось має бути. Хіба може знов повезе й буде гілляка. О! Це вже гарненька плотва. З такого розміру. Опа. Ось тікає. Ось такий батончик. Щось, здається, є. Плотвичка невеликого плану є на очку. А, це також добре. В акваріум. Були покльовочки неодноразово на фідер і, здається, знову в холосту.
Так гарно клювало. Шкода, шкода. Одягав сюди 4 мотиля і 2 пінки. Залишилась одна шкурка від пінки. Зараз все по-новому швиденько. Мотильок одягнемо. Декілька штучок. Там поруч знову сусіди з'явилися, рибалять. Також повністю у них тиша. Нічого немає. Ні на вудку, ні на фідера. Так, і ось зараз дві пінки. Так. Є кашка. Зараз, можливо, встигнемо, поки немає вітру, кинути трошки далі. Ось зараз легенький вітер, сонечко світить, погода просто, здається, ідеальна. Але це триває лише декілька хвилин. Потім знов поривчастий вітер, хвилі як на морі, що перешкоджає все риболовлі. Так, давай ще трошечки ударів. Знову ж таки, гарна покльовка. Клювало неодноразово і пусто. Пусто, на жаль.
Була різка покльовка, ось увалив такий підлящик непоганий також на одну пінку і два опариша. Різко так клюнув, ну, вводило, думав, можливо, вже все-таки карась нас сьогодні порадує, але, на жаль, ні. Ну, це також, я думаю, непоганий результат. Маємо довгоочікувану покльовку. Надіюсь, вона все-таки нас порадує рибкою. Клювало нормально так, раз через раз подзибкувало. Так, тільки якраз перезакинув всі спінінги, два фідера і вбивцю карася. Є удари, але... О, має бути рибка. Надіюсь, вона там і є. Так, щось є, дрибається. О, червонопірка. Яка прям червоні плавці в неї. Такий середнього розміру. Так. Якщо була покльовка ще на один, але зовсім легенька. Тут так глибоко проковтнула, але зараз. О, все. Так, додаємо швиденько кашку і відправляємо знову водичку. Щось убивця карася покльовує. Якраз тільки що все перезакинув, все поновив і ось трошки почався кльов. Відносно почався. Почав я трошки ближче закидати, ближче до берега. Але сильно, звісно, результат від цього не змінився. Покльовки, в принципі, вони є і на довгій дистанції, і на короткій. Але самої результативності, тобто улову, то, на жаль, такого щоб і немає. Сьогоднішня риболовля вже підходить до завершення. Спінінги ще в воді, але більш за все, що нічого не буде, тому помаленьку вже збираємось. І ось якраз покажу сьогоднішній улов.
Улов сьогодні слабенький, є ось 3, 4, 5, 5 плотвичок, одна краснопірка і ось підлящик. Ну, таке на сьогоднішню погоду, в принципі, напевно, і непоганий результат. Надіюсь, далі буде краще. Всім пока!